В шістдесят п'ятому виборчому округу із центром Новоград-Волинську у всіх дільницях, а їх в округу аж двісті сімдесят вісім, вибори розпочались вчасно та без проблем. Голова окружкому переконав нас у тому, що і процес голосування, і процес підрахунку пройдуть без проблем, адже до виборів готувались ґрунтовно.
Зранку відкрилися всі дільниці, проблем немає. Кворум є на всіх дільницях, так що проблем великих немає. Відкрилося все вчасно. Ну, сроки дуже зжаті, нам були виділені, ну, старалися зробити все як можна краще. Агітацію всю познімали, заяв не було, що десь щось нарушено і агітація не знята. В окружну виборчу комісію нічого такого не поступало.
Станом на дванадцяту годину в шістдесят п'ятому виборчому округу явка склала близько десяти відсотків. Що стосується процесу передвиборної агітації, то за словами як і представників виборчих комісій, так і представників правоохоронної системи, в окрузі не зареєстровано жодного порушення виборчого законодавства.
Ну, за час виборчого процесу до нас не надійшла, до Новоград-Волинського міського відділу не, не надійшло жодної заяви від кандидатів за, ви- по виборчому процесу. Сьогодні розпочалось, ви- е, вибори розпочалися о восьмій годині. Порушень громадського порядку станом на дванадцяту годину не зареєстровано.
Забезпечення громадського порядку на виборчих дільницях. Яка тут ситуація, чи вистачило людей і яка взагалі ситуація?
По всіх дільни-, виборчих дільничних комісіях нас вистачило людей. По кожній дільниці стоїть по два працівника, також задіяні громадські помічники. Проблем немає на даний час.
Проблем не було ніяких, ніхто не звертався по поводу порушень, нічого не було зафіксовано.
По дорозі додому, вже в Житомир, ми заїхали на виборчу дільницю вісімнадцять нуль шість сімдесят п'ять в селі Нова Романівка, що неподалік Новоград-Волинська. За словами голови Д В К, проблем із початком голосування, так само як і з підрахунками, за їхніми словами, проблем не буде. І, але за нашими спостереженнями на вулицях самого села та й Новоград-Волинська ми побачили декілька прикладів зовнішньої реклами кандидатів та партій, хоча, за словами самих виборців, на їх вибір ця реклама вже не вплине.
Ні, ні. А єдине, що можливо, тільки та інформація, яка була доступна в інтернеті. Тобто, так, я перечитувала, я дивилася, ознайомлювалась, читала, слухала відеоролики і, ну, робила вибір особистий.
Ми відкрилися вчасно, вісім нуль нуль. Е, Проблем у нас з голосуванням немає, голосують, е, приходять. Е, Да, підвозить е, з других сіл у нас е, машина є все. Е, Все голосують нормально і проходить все без порушень. Да.
В процесі передвиборної агітації чи були якісь проблеми? Чи, можливо, партії, кандидати звертались до вас чи мешканці з приводу того, що хтось десь там щось порушує?
Ні, не було такого. Е, У нас е, всіх шістсот тридцять сім виборців, е, три е, населених пункти. Ну, от, е, Нова Романівка, то тут ми не підвозимо, а так е, люди приходять, да, Перемога і Кущове. Перемога і Кущове у нас е, автобус возить, людей назад відвозить.
А хто організував автобус?
Ну, все, ось секретар у нас, да, заступник, да. Ми в комісія. Все організували так, що підвозять і нема в нас проблем.
Перед нашим приїздом цю дільницю також відвідали представники місії О Б С Є, які спостерігали за виборчим процесом близько двох годин. За словами голови Д В К, іноземні спостерігачі високо оцінили роботу дільничної комісії із організації голосування.
Приїжджали з Канади і з Норвегії. От, е, були вони десь о дев'ятій тридцять. От, вже в нас йшла, ну, виборче, вже все в нас е, голосували люди. От, все проходило нормально. Вони так само питали, скільки нас виборців, яка кількість, е, скільки ми отримали бюлетенів. Все так питали, все ми їм розповіли і все сказали, що дуже добре пройшло, <laughs> що в нас без порушень немає. Спостерігали за е, виборцями, як все це проходить. От, і так е, сказали, що все дуже добре.
Добре.